Тут все збалансовано. Тут є спеції, тут є томатний сік, тут є аромат апельсинового соку. Це пиво чудово підійде до м'яса, м'яса птиці. Це пиво, яке в цьому році на European Beer Star, міжнародному дегустаційному конкурсі в Європі, завоювало срібло. Піну ніколи не обманеш, піна завжди говорить про якість пива. Воно чудово буде зігрівати вас такими холодними вечорами. Обов'язково потрібно скуштувати це пиво. Привіт, друзі! Я Віктор, і сьогодні в нас на обзорі п'ятірочка пива до Хелловіна. Пиво від власного імпорта, від Сільпо і від власної броварні. Друзі, я вас попрошу підписатись на канал ВЗНП і поставити вподобайку. І перше наше пиво – це пиво від власної броварні Сільпо Бірмастер Брювері, Кукурбіта Смайл або Гарбузова посмішка. Назва говорить сама за себе. Тут в рецепті дуже багато гарбуза, дуже багато спецій, новорічних спецій. І це створює неймовірний цікавий баланс. Обов'язково потрібно скуштувати це пиво. Це пиво буде чудовою гастрономічною парою до витриманого сиру, сира з пліснявою, легких салатів з невеличкою такою кремовою заправкою. І, звичайно, це пиво чудово підійде до м'яса, м'яса птиці. Наступне наше пиво – це квиток Вальгалу, Вальгала Тікет. Це пиво, яке в цьому році на European Beer Star, міжнародному дегустаційному конкурсі в Європі, завоювало срібло. Ми цим дуже пишаємось. Це пиво шотландський ель із сімейства британських міцних елів. Воно чудово буде зігрівати вас такими холодними вечорами. Це пиво ми створювали в колаборації з відомим коктейль-баром «Бармен Диктат», і воно створювалось на підтримку ликеру Вальгала. І вийшло чудове поєднання. Лікер Вальгала і наше пиво Вальгала. Дуже чудова гастрономічна пара, практично без любої їди. В складі тут британські солода, карамельні і невеличка частинка оторфованого солоду, який підкреслює цей аромат легенької торфяності і копченості. Це пиво чудово буде пасувати з стейком, з такими масними жирними ребрами. Воно буде доповнювати і омивати ваші рецептори. Друзі, так що з вас стейк, з мене пиво. Рекомендую.
Ще одне пиво, яке наші гості дуже полюбляють. Це Мічелада, відома. Три роки ми її випускаємо, і вона займає дуже гарні місця в пивних рейтингах. І це унікальне пиво, тому що тут поєднується як пиво, як томати, як соки і гострі мексиканські копчені перці. Це пиво ми створили з моїм другом Марко Черветі, відомим шеф-кухарем. І я потім переніс це на велике виробництво. Категорія томатних пив в Україні почала розвиватись не дуже давно, але наші українці люблять томати, і тому це пиво займає топові місця в рейтингах. Варто спробувати. М-м, в ароматі пиво з томатним соком, да? Та як коктейль Мічелада, коли в корону вичавлюється лайм і додається просто томатний сік, тут все збалансовано. Тут є спеції, тут є томатний сік, тут є аромат апельсинового соку. Смак зігріваючий, тому що трошки перчики прогрівають. Легка-легка кислинка і солодкість томатного соку і соку лайму. Ну, чудово. Друзі, це чудова пара до коктейля, це чудова пара до м'яса. Рекомендую однозначно. Наступне наше пиво, яке буде чудово пасувати до осінньої погоди, це відоме пиво від броварні з Мічигана Саунгатак Bonfire Brown Ale. Напівтемне пиво. А якщо напівтемне, це говорить нам про те, що будуть дуже потужні солодові смаки і аромати. Зараз спробуємо. Мічиганська броварня Саунгатак – це давні наші партнери, знайомі з броварями. Вони часто до нас приїжджали на наші фестивалі. І вони роблять дійсно смачне, класне, високоякісне пиво. І ось з першого носу тут такий потужний солодовий аромат карамельного солоду. Трішки це поєднується з хмелевим ароматом, хміль, трошки дає квіткових цитрусових таких тонів. М-м, густа кремоподібна піна. Піну ніколи не обманеш, піна завжди говорить про якість пива. Але не на всіх стилях. На, в такому стилі тут все ідеально. Домінує солодовість, домінує хміль. Підтримується це все трішки темним підкопченим солодом. Такий гармонійний, гармонійний потужний баланс. Це пиво досить гастрономічне, і воно чудово поєднається з сиром, з м'ясом, з салатом, з куркою, з індичкою. Американські броварі старались для вас. Варто спробувати.
І фінальний зразочок, який закриває нашу п'ятірочку, це Трупер від броварні Робінсон. Відома колаборація з вокалістом групи Iron Maiden Брюс Дікінсон. Пиво створено в стилі британський бітер. Досить питке гастрономічне пиво з акцентом на солодовість, легкий горіховий аромат і смак. Спробуємо. Ми бачимо янтарний колір, да? Потужна мілкодисперсна кремова піна. В ароматі солод з хмелем. Пиво зі смаком пива, верніше ель. А ель – це теж пиво. Легкий, питкий, з відчутною хмелевою підтримкою. Це пиво буде чудово смакувати на протязі дня, холодними осінньо-зимніми вечорами, і воно буде ідеально пасувати з м'ясними стравами. Смачного! Друзі, я рекомендую вам цю п'ятірочку пива, яку ми підібрали до свята Хелловіна, і на кожен день. Всім смачного і зустрінемось біля пивних полиць Сільпо.